Це мені искусственный интеллект підказав, там так робить.
Всім добрий день, ми вже в Коростені. Мене воно звук, люди пишуть, нема в телефоні. Мене телефон накривається, люди добрі. І мерехтить, ото такий, типу, піксель такий, знаєш, ото.
А мене теж таке було. Таке воно.
То це ж відео знімається все нормально, типу, все нічого.
Це сам екран просто.
Може, що з екраном?
Що?
Ну, то й звук пропав, он то пропадає вже не один раз. І відео пустиє, знімаю, потім Ігор, ну, заходжу в галерею, нажимаю на відео, щоб, типа, відправляти їх на конвертацію, а воно не відкриває біле все відео і написано, типа, файл не найден, все, його нема. Не существує. Це взагалі. Ще такого не хватало. Да вже телефон дуже старий. Вже йому дуже багато год. Це ж я його купляла ще. Ой, вон у Сережі був скільки год. А вже і в мене вон Віталя 4 года, понімаєш? А я його що буду купляти? Я його не збираюсь купляти. Людей, хто знімає, займається цим, то хороші телефони. І камера отлічна, все, а мене отаке о, що ти зробиш? Як я так, які маю доходи, такий телефон? Щоб на тому Ютубі заробляти, то це знов, напевно, схватить оце нарушені права. І це була так, роблю, почти звуку нема, відключаю тихенько-тихенько, думаю, люди відрегулюють собі, щоб там на телефоні почути. Інший раз, ну, типа, зменшую звук, то нема прав нарушених, а інший раз все одно у хваті, навіть що не чутно, воно все одно. Такі діла в нас. Я ж казала вам, да, що ми їдемо у Житомир на дзвоника. Я забулася. Кажу до Іри, це ж тато був у Києві на роботі, як Нікітка перший. А тут по чому?
58 тоже.
50, 50, почти 8 заправили солярку. Капець, ото солярка, в Овручі трохи дешевша. Я ж думала, що ти не був на цьому. А я думала, що ти не був на першому цьому, перший клас, як Нікітка йшов на дзвоник. А Іра каже, тато ж був. Я ж забулася. Я думала, що ти в Києві на роботі. Ти ще Данечку маленького возив, помніш? Помнить. Ти був у Нікіти на дзвонику?
Був, наверное.
Ну, був, ти ще Даню цього, ми були в залі. Бо я ж попутала щось, думала, що не був. Іра каже, мама, був. Ігор, де ти там? Кажись. А чого ти кепку не зняв?
Так.
Це тобі не жарко?
Ні.
Нова кепка, що ти, треба в новій кепці.
Написала одна, що ви, типу, бачите в приміщенні в очках. Бачу все, я тут вже нормально видно. Я більше не бачу, не добачаю, то мені бесполезно, що я їх зніму, що я у їх. Я і так, і так не добачаю. А я їх одягаю, тому що мене дуже, ну, одне око взагалі запухає праве. А тоді я з лісу їхала, то там взагалі їх не було видно. І мені якось невдобно, ну, погано виглядає, то я очками приховую, да і все. Так що всяке буває в людей. Нічого страшного, як є, так і добре. Хто що вдіває, хто там що знімає очки, не знімає, мені пойдет. Я не реагую на те, дивлюсь, да і все. Кому як зручно. Будемо їхати. Включуся вже потім. Такий Коростень красивий. Я тут би не жила. Для мене це настільки чуже. Це. Ну, видно, так всі, дехто привик. Дехто привик. От у Житомирі якось я не знаю. Я туди їду, як ото воно моє. А як ми вчилися, то я настільки привикла, що навіть не представляла, як треба було і бути. Да треба було і бути у Житомирі, жити. І квартира давалася, і все. То зветрилися, поїхали, послухали, розуму не було. Потеряли столько год, да в нищете сиділи. Без жилья, без нічого, чужі хати, бардаки прибирали вік. Послухати батьків було Віталікових, що купимо, зробимо все і построїмо. Построїли, переписали, віддали. Там обдурили, не купили, да й якось викрутилися. Я думаю, що у нас не буде хати. Ото, що то у Павловичі було, типа колгоспне, ну, воно там його позабирали, ми уїхали.
Воно ж і числиться там, воно висить на цьому.
На ком, на нас?
Ну так.
А як ти знаєш?
Ну а куди воно діло? Ну це що просто виписалось, а воно висить на цьому. Я колись був заглядував в цьому в реєстр, ну, в реєстрі воно там в рамочці стоїть.
Слухай, та ну ти що, то що, ти знаєш, скільки мені кожен місяць сниться оця сама ця артель? Постоянно сниться, що я туди вертаюся. Може, це треба буде його якось забрати?
Як ти його забереш? Треба бути приписаним, щоб потім його оформити.
Ну, якщо воно, бач, ми ж уїхали, нам люди позабирали і комбайни, і машини, і трактора, поділили все там, яка розтягоквалі людям. А ми якось так раніше в'їхали, воно все розпалося, ми поїхали, виписалися. Ну, як що ще добиватися на той час? А як воно висить у тебе? Написано щось?
Ні, ну адрес висить.
Що, та? Що типа, диви, то хай вже обганяють, чого ж ти летиш? Такі справи, так що буває, що і не треба слухати. Потеряли ми квартиру в Житомирі. Через місяць нам давали, Ігорочок родився, малосімейку. А за полгода, типа, буде квартира в нас. Ну, не послухали. Послухали батьків. І що ми виграли? Нічого. Год пожили, построїли, переписали брату. Ну, це просто душа добра. А самі тягалися з двома дітками. Але що ти зробиш? Багато можна говорити. Бабушка Света буде зараз збивати крем для бісквіта. Ось такі штучки я напекла. Це Даня п'є, да? Щось не поїли. Це з бабушкою. Ну, от уже кондитер маленький. Так, сметану беру. А хто ж сюди прийшов такі красиві? А хто це такі мої?
Наробив, Нікіта?
А?
Дивись, що це ти таке?
А хто це такий прийшов красиві?
Добрий день!
Добрий день.
Святом вас!
Спасибо і вас.
З починаючим 8, з 1 березня.
Іди сюди, зайчик. Що ж це ти з бабою? Ти ж забув чи що мене?
Не мали.
Як діла, Данюш? Які вже красиві. Боже, де це таке виграли красиві?
В костьолі сьогодні.
Ох, яка красота.
Да. Торбочку конфет.
Шашлики жаряться.
А, Нікіті торбу конфет з цими.
Нічого собі, то ж гарні подарки повигравали.
Скільки лотерейка коштує?
На 100 гривень.
Ну так це буде гривень 150 200.
Ні, то прикольно.
Да.
Даня трошки не таке, теж гарно виграв.
Ой, кайф, боже, це ж фломастери.
Ой, яка красота. Це рюкзак такий гарний.
Даня виграв.
Ні, то це взагалі чотенько. Їх ніколи не буває багато.
Даня такі.
Печка, це Нікіта колись.
Ох, нічого собі, то багато навігравали.
Так, що ми сьогодні вигуляли добре.
Нічого собі.
Оце такий рюкзак у Дані красивий. Кайзовський чи як це, чи кейтовський.
Кстати, в нього є сумка для взуття фірма.
Боже. Данюша, як діла?
Так блищав, блищить у темноті.
Ти заскучав хоч за нами чи ні?
Що блищить тобі?
Ти казав, я буду кожен день Божий дзвонить, як поїду. І ні разечку не позвонив.
Ні.
Ні разечку.
Було коли.
І самому смішно.
Дань, ти бачив, які фломастери в тебе класні?
Трошки шоколадом ось прикусили і кокосова стружка.
Вообще.
Смачненький буде.
Красавці підуть.
Крем, сметанний крем.
Мама, дайте м'ясо, яке осталось.
Даю.
Треба гелем маму обказати завтра у чуби.
Чого? Чого?
Красавці.
Даня руки мив.
Ні.